Коригувала російські удари по Слов'янську і Краматорську. Ще одну зрадницю засудили до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Так, за матеріалами СБУ, цілями агентки російської воєнної розвідки були запасні командні пункти Сил оборони, що виконують бойові завдання на Східному фронті. За отриманими від зрадниці координатами окупанти готували ракетно-дронові атаки.
Це 50-річна працівниця їдальні, в якій харчувалися українські військові. Після завершення робочої зміни вона об'їжджала територію поблизу Слов'янська і Краматорська, фіксувала на відео місця дислокації підрозділів Сил оборони і передавала рашистам розташування і переміщення особового складу та техніки ЗСУ. Інформацію вона скидала в тематичний чат-бот, а згодом передавала її для російської воєнної розвідки через працівницю шпиталю Міноборони РФ, з якою познайомилася в чаті одного з прокремлівських телеграм-каналів. Також фігурантка повідомляла зв'язковій про результати ворожих ракетно-дронових атак і висловлювала власні побажання щодо майбутніх цілей.